Світ належить молодим, чуємо ми довкола. І до певного віку дійсно видається так. Але ось нам виповнюється тридцять, сорок, п'ятдесят років, і виявляється, що багато доріг вже просто для нас закриті. Фактично, ці перепони можуть і не створювати, але якщо, наприклад, літня людина вирішить займатися якимось молодіжним видом спорту, або танцями, або приміряти молодіжний одяг, безумовно, вона зіткнеться з хейтом. Звичайно, це працює і в зворотній бік, або ейджизм – це дискримінація за віковими ознаками, яка стосується як занадто молодих у лапках, так і занадто старих людей. Але на цьому каналі ми розглядаємо саме тему довголіття, збереження молодості, тому піде мова про дискримінацію людей саме похилого віку та більш зрілих. І, безумовно, ви чули і бачили багато таких випадків. Я в цьому відео планую розібрати питання за трьома пунктами. Перший пункт – це дискримінація на роботі, тобто у професійній сфері. Другий пункт – це дискримінація в особистому житті. І третій пункт – в мене просто буде узагальнення таке, де я хочу поміркувати про те, що таке взагалі є молодість, власне, що вона передбачає, що це поняття включає у себе, і зробити певні висновки. Ви можете з ними або погодитися, або ні. Будь ласка, якщо ви тут вперше, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк і продовжуйте дивитися мій ролик, якщо тема вас зацікавила. Демографічна ситуація в Україні протягом двох десятиліть лишається невтішною. Якщо раніше на сто працюючих громадян припадало вісімдесят шість пенсіонерів, то цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, прогнозується, що їх частки зрівняються. Здавалось би, у ситуації, коли ми втратили багато молоді, в тому числі на ринку праці, варто було б переглянути дещо вікову політику. Однак роботодавці не поспішають щось змінювати у своєму підході до рекрутингу. Як і раніше, можна спостерігати в описі вакансій, що вік кандидатів обмежується на рівні тридцяти-тридцяти п'яти років. Тобто спочатку тобі відмовляють через брак досвіду, а потім з'ясовується, що ти вже не здатен опанувати нові підходи та принципи у роботі. Згідно з опитуванням Work точка U A, з п'яти респондентів четверо мають досвід дискримінації через вік, а з упередженим ставленням стикалися сімдесят вісім відсотків учасників дослідження. Дані наводяться за дві тисячі двадцять перший рік, але станом на зараз навряд чи ситуація принципово змінилась.
В Україні дуже поширена дискримінація за віком, над подоланням якої теоретично мали працювати державні та громадські організації. Але інформація про таку роботу у нас відсутня, каже кандидат психологічних наук, соціальний психолог Віктор Пушкар. І хоча законом передбачена рівність всіх громадян, на практиці, як ми бачимо, цього мало хто дотримується. В результаті багато людей, які ще відчувають в собі сили і можливості працювати, позбавлені змоги впливати на економічне життя країни. Так чи інакше, нам доведеться змінювати свої погляди, попри можливі упередження, симпатії чи антипатії. Ставлення до віку формується з одного боку зовнішніми переконаннями, які транслює нам світ, з іншого – нашими внутрішніми відчуттями, нашим темпераментом, характером та фізичним станом. Очевидно, що в основі і професійної, і особистісної вікової дискримінації лежать саме стереотипи. Вони кажуть, що нас визначає те, скільки років ми прожили на той чи інший момент часу. Існує думка, що для всього є свій етап. А якщо ти не вкладаєшся у рамки, отже ти відстаєш і маєш бути позбавлений права щось виправити. Варто тут згадати приклад співачки Злати Огнєвіч та її участь у шоу «Холостячка». Вірніше те, як коментували цю участь телеглядачі. Чому не зроблять холостячку за участю дівчини молодше? Якщо ти не вийшла заміж до двадцяти п'яти, то ти не вийдеш ніколи. Їй вже тридцять п'ять, навіть з пластикою, хорошим життям, під сорок там уже стара жінка. І нарешті моє улюблене, холостячка не повинна бути такою старою, хоча би до тридцяти років. Звідусіль ми чуємо про те, як нам пізно щось робити. Пізно те і пізно інше. Не пізно тільки померти і бажано якомога швидше, звісно, щоб не сплачувати пенсію. Ярлики супроводжують нас по життю. Особливо в цьому досяг успіху Радянський Союз, де вже у двадцять п'ять років жінку називали старонароджуючою. І навіть зараз пацієнтка пологового, яка вперше вагітна первістком у тридцять сім років, скоріше за все зіткнеться з питанням, а чому ви не могли зробити цього раніше? І хоча оваріальний резерв жінки дійсно після тридцяти років суттєво виснажується, а ризики вагітності зростають, це не звучить як вирок.
Адже організм кожної жінки індивідуальний, і те, що для однієї буде пізно двадцять сім років, для іншої сорок два буде якраз дуже вчасно. Так чи інакше, але кількість вагітних в Україні у зрілому віці лише зростатиме. І нарешті в заключній частині свого відео я б хотіла поміркувати про те, що таке є, власне, молодість і в чому вона полягає. Але спочатку буде невеличка історія від мене. Чому, власне, я вирішила вести цей канал саме в такій тематиці, чому я захотіла зробити відео про ейджизм. Отже, ділюся власним досвідом. З дитинства я була тією людиною, яку постійно порівнювали з кимось, не на мою користь. До речі, про це ви також можете подивитися відео. Я просто внизу наводжу посилання, хто зацікавлений, то, будь ласка, переходьте. І в мене сформувався буквально такий комплекс з ранніх років, що я відчувала, що я завжди відстаю від когось, що хтось там щось навчився, щось вміє, чогось вже досяг, а в мене цього досі немає. І це, ну, дійсно був, була така моя болюча точка, моє слабке місце. І тим паче, коли розпочалася повномасштабна війна, яка змінила долі, мабуть, і не тільки мою, співвітчизників також. І е, я просто відчула, що я не встигаю, я не реалізувала себе в тому, в чому хотіла реалізувати. І певні мої мрії просто ця подія відклала на якийсь невизначений термін, в тому числі мою мрію стосовно особистого щастя. Просто вона відкладена, я навіть не знаю наразі, коли я зможу це зробити, до цього повернутися нарешті. І оскільки таким чином склалася моя доля, що я, мабуть, не реалізована в багатьох речах, на відміну від своїх однолітків такого ж віку, тобто мені зараз тридцять три роки, я маю на увазі людей теж цієї вікової категорії. Мабуть, те, що я не реалізована, воно просто відклало на мене такий відбиток, і я, напевне, значно більше замотивована, ніж інші люди взагалі, прожити довге життя дійсно, встигнути в цьому довгому житті все, що я намітила собі, можливо, на відміну від інших, які вже на сьогоднішній момент це мають. Тобто в мене, мабуть, ось ця саме мотивація навіть більша, ніж будь-кого іншого. Отже, мій канал в тому числі і для таких людей, якою є я сама. І м, чому я звертаюся до цієї теми? Бо молодість – це не тільки зовні, те, що ми бачимо, те, що ми можемо оцінити, а насамперед це те, що в нас всередині, як ми проявляємося в цьому світі, як ми себе відчуваємо, що ми самі думаємо про себе.
І немає сенсу себе удавати вічну дитину або вічного підлітка, бо можна навіть мати дійсно гарний стан шкіри, можна мати дуже доглянутий вигляд, можна бути дуже зі спортивним тілом, струнким, підтягнутим. Однак все одно наш вік, наш досвід життєвий, наш шлях видають і манера нашої поведінки, наші жести, і наш погляд, і наш голос, тобто, ну, буквально все. І це нормально, цього не треба соромитись. І при цьому можна бути фізично і за своїм паспортним віком вже старим відноситися до цієї категорії, але при цьому всередині зберігати в себе вогник, тобто таке от бажання жити, бажання щось робити, цікавість до життя, таку от юнацьку таку <laughs> жагу до всього. Але можна водночас бути і молодим, і за віком, і за зовнішнім виглядом своїм, але відчувати на душі тягар і просто бути психологічно вже старим дійсно. І це ще питання, отак взяти двох людей, порівняти їх, ще питання, хто з них дійсно буде молодим насправді. Ось такі були мої роздуми, друзі. Ще раз нагадую вам про необхідність поставити лайк до мого відео, підписатися, якщо канал для вас цікавий. І, будь ласка, очікую від вас реакцій, коментарів і незабаром побачимось. Дуже дякую, як завжди, за вашу увагу.